Віктор Янукович не задоволений ходом робіт із ліквідації екологічних проблем Калуша. Президент особисто оглянув зону екологічного лиха і переконався в існуванні загрози техногенної катастрофи. Невдоволення гаранта викликав стан Домбровського кар'єру калійних руд. Розсолопровід, який тут будують, дасть можливість ліквідувати небезпеку прориву дамби. За словами Віктора Януковича, двадцять п'ять мільйонів гривень, виділених урядом на вирішення невідкладних робіт, не освоюються належним чином. Підрядник не вкладається у терміни.
Я сьогодні на місці переконався в тому, що е, та організація, яка працює, вона працює неефективно. Якщо не будуть зараз прийняті всі необхідні заходи, я це сказав першому віце-прем'єру і голові адміністрації Івано-Франківщини, значить, ми будемо робити, як кажуть, хірургічне рішення. Я подивлюсь, яка буде реакція.
Водночас президента України тішить той факт, що з держави вивозять отруйну речовину першого класу – гексахлорбензол. Його у Калуші понад дванадцять з половиною тисяч тонн. Більше тридцяти років ці відходи зберігалися у спеціальних підземних чеках, які з часом втратили свою герметичність. Як наслідок, отрутохімікати потрапляють у підземні води. Для того, аби перепакувати і вивезти гексахлорбензол за межі України, уряд виділив двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень. До кінця року, розповідає заступник міського голови Калуша Василь Петрів, з регіону на утилізацію до Великої Британії планується вивезти вісім з половиною тонн отруйної речовини.
На сьогоднішній день більше семи тисяч тонн вже упаковано у спеціальну тару і вивезено на площадку, де буде йти загрузка у железнодорожний транспорт. Перші тисячу сімсот тонн вже загружено і подано на вузлові станції для відправки їх, для того, щоб ми їх відправили в Англію.
Окрім вирішення болючих питань регіону, президент особисто відкрив нове виробництво на підприємстві «Карпатнафтохім». Тут щороку виготовлятимуть по двісті тисяч тонн каустичної соди та сто вісімдесят тисяч тонн хлору. Головні плюси цих виробництв, кажуть фахівці – енергозбереження та екологічна безпека.